Шалом, це Славко. Нарешті це трапилося. Для решток України наші татипути впровадили зимовий час. Сподіваюсь, це ще не остаточно. Бо якщо остаточно, що можна сказати? Що чому вся Україна має рівнятися на галіцаїв? Чому у нас в умовах дефіциту електроенергії і взагалі людського життя крадуть годину світла? Чому ми маємо жити в темряві? За яким хером ми маємо о третій ранку мати світанок? Вони думали за інтереси півдня сільськогосподарського, що ввечері треба працювати? Вони думали за інтереси України? Чи вони живуть в цьому от галіцайстві своєму, чи вони сподіваються, знають якісь уже таємні домовленості, що Україна скоротиться до їхнього галіцайства провінційного? І знаєте, що саме неприємне в цій історії? Що навіть якщо москвини прийдуть, і ті, мабуть, суки, не зроблять нам нормального літнього часу. Бай.